I could sit around and wait all day. You lay easy on my mind. Like a candle, I just burn away. All we really have is time. All we really have is time. I don't wanna waste it on anybody. Take it with anybody.
У попередній серії ми ознайомили вас з нашим планом будівництва, які були підготовчі моменти, перші закупи з ціною та вартість траншеї під опалубку. Для сьогоднішніх робіт нам необхідно було купити метал. Обійшлась нам ця покупка в 7500 гривень, це вартість з доставкою. За роботу хлопці взяли 3500 гривень.
I'll be saved by rock and roll. You can take my money, steal my car, and sell my clothes. You can take the shoes I'm in.
Ну що, бачите? Знаєте, що це? Це скарб. <laughs> Дивіться, що сьогодні зробили. Ну, армування, само собою. Зробили ще закладну з двох швелерів під балку, яка буде, ну, ви побачите в майбутньому, там вже буде тунель.
Рада? Угу. Тунель.
Так, там треба балку зробити було. Два швеллера, арматуру, дивіться, все в'язано.
Да, все в'язали.
Без сварки. Дивіться, як капітально. Перша закладна — це 40-ва труба, який буде водний кабель іти сюди.
Угу.
Потім ми протягнемо, тому що щиток буде аж в тому кінці знаходитись. І там же буде знаходитися наш генератор з АТС, наша блоком. Так, що далі? Інша закладна з цієї сторони.
Це вже буде так, як тут буде щитова. Ми з нею будемо легко.
Угу.
Теж 40-ва труба, ми будемо легко сюди пропихувати провідки і отак вздовж паркану туди аж будемо виводити все, що потрібно. Дві закладні, повністю все зробили армування. Сьогодні замовили бетон на п'ятницю, завтра я оплачу і будемо чекати на два міксера.
Да, 2 дні. Угу.
Так, будемо заливати. Тут ми перерахували це 15 кубів. Буде дві мішалки, два міксера. Один на 12, інший на 8. Тому що у них 2 по 8 нема, є так. Ну, але немає різниці, по коштам доставка одна і та ж буде. І все.
Це буде в цьому відео. Наступні кадри.
Так що ви побачите. Ну,
Угу.
будуємо капітально цей сарай.
Ну да, у нас, мені здається, хата гірше зроблена.
<laughs> Ну тут взагалі, блін. Ну, блін, ну кайфово буде.
Угу.
Нарешті нормальний сарай і можливо, я вже так закладаю, що ми це, може, теж приберемо, коли добудуємо це.
Великий.
Тому що тут по місцю буде реально набагато більше, ніж там.
Ну да.
Тому що там багато перегородок, коротше.
Ну, будемо дивитися. Діма до того, що може тут місця вистачити для всього.
Да. Тому що тут ця тільки стіна буде 3 метри, там 4.
Угу.
Тут я планую, що буде взагалі отак у нас іти, це сплошні стелажі будуть. З лівої сторони, оця стінка буде чисто зі стелажів.
Угу.
Тут генератор стане. Ну, подивимось, як воно буде, але мені здається, що отой наш скарб <laughs> можна буде вже зносити.
Пройшло декілька днів, і до нас вже приїхав наш бетончик. Ми замовили 15 кубів, все прорахували, щоб нічого зайвого не було. І з доставкою він нам обійшовся в 47 766 гривень. По роботі в цей день за заливку бетону ми заплатили нашим будівельникам 2700 гривень.
Too scared to trust you and jump down. I'll keep my status quo up here, won't let anybody come near. I'll fix it on my own. 29 years I've been the same, trying so hard to run from shame. But how long can I keep up the pace? To fool myself, I don't need grace. Will you be there to catch my fall? Need to be sure you'll hear my call. Darkness surround me and I don't know why it's so hard to let go.
Why it's so hard to let go. I know I'll meet you down the line. You'll ask why I wasted my time. And I'll say I didn't know better, but the truth is I was weak and scattered, afraid of the blame. 29 years I've been the same, trying so hard to run from shame. And I will not keep up the pace to fool myself, I don't need grace. Will you be there to catch my fall? You can be sure you'll hear my call.
Шикарно. Останній міксер заїжджає. Не знаю, як люди на таких машинах катаються, але кайфово. О, стало. Якраз те, що треба. Що? О. Так, ну що? Останній наш бетоновоз на сьогодні. Ще у нас буде третій, але трошки пізніше. Так, мішалка крутиться, бетончик мутиться. Да. Кайф. Така, блін, тачка. Бачите, який жолоб хлопці зробили. Прикольно. Щоб діставати здалеку. Ось.
I'll be saved by rock and roll. You can take my money, steal my car, and sell my clothes. You can take the shoes I'm in. Go on and take everything.
У нас же вечір, темніше. Вийшла вам швиденько показати, як у нас тут все залили. Фундамент. Значить, тут 15 кубів. Це десь 30 тонн. Післязавтра приїдуть ще робітники. Будуть ще щось робити. Знімаю вам це. От.
Купив, коротше, 30 кілограм трави для газону елітної, як там написано. Ну, подивимось, що там в ній елітного. І отаку купив, щоб висаджувати, коротше, газон рівно і красиво. Подивимось, чи вартує воно того, чи ні. Але оця штука повинна бути крутою. Це газончик, він такий дуже низенький і витривалий, як написано. Але подивимось. Он, до речі, тут же пройшовся. Коротше, будемо все вирівнювати. Оце все буде в траві, отак красиво. Тут вирівняв. Ну, ще не до кінця, але треба ще пройтись буде вирівняти, утрамбувати, дочекатись, поки бур'ян вилізе, розібратись з ним і буду газон теж садити. Отут. Так що я думаю, тих 30 кілограм ніхера не вистачить.
I could sit around and wait all day. You lay easy on my mind.
Закінчився ще наш один день будівництва. І що встигли зробити? Зробили опалубку. А тут, якщо ви пам'ятаєте, була отака гора землі. Зараз, як ви бачите, все вирівняли. Завезли щебня сюди. Я не знаю, десь тут, напевно, тони дві щебня лежить. Ось, засипали. Так, потім зв'язали арматуру, підняли її, якщо ви бачите, вон камішки, щоб вона не лежала. Все правильно зробили, молодці. А потім зробили розмітку, бачите, вон, ниточка така йде. Це відбити нуль. Це там, де буде бетон.
На завтра я замовив 7,7 кубів бетону. Будемо заливати вже. І це повинно вистачити тут по нашим підрахункам. А, ще забув. Бачите, вже протягнули цанги закладні, де буде у мене щиток, він тут буде. Звідси один кабель він протягнутий тут, вкопаний, і он, бачите, витягнутий він. От аж під дім ми провели. Інший кабель виходить так, робить таку дугу і ось сюди. Цей буде йти в майбутньому в кінець городу. Може, там колись щось буде, щоб можна було в сарай завести. Так, і наче все. На це все у нас, у наших робітників пішло десь 1,5 дні, щоб оце все зробити. Колосальна робота зроблена, дуже чистенько, охайненько, все супер, як ви бачите. Ще не полінувався і заліз на гору показати, як це з висоти виглядає. Вже вималювався в нас сарай, який буде. Так, по блокам сюди 600 штук треба буде. В мене там десь 120 штук ще залишилось. Інші буду дозамовляти. Це, як ви пам'ятаєте, буде у нас спуск в підвал, який у нас під старим сараєм. Тут буде прохід. Ось. І ось так ось воно наразі виглядає. Завтра це все ми зальємо, і буде класна подушка така. А Віка тим часом вже висаджує нові трояндочки. І песики там бігають. А, шкодіни. Що, бомбіта?
За монтаж опалубки плюс подушку із землі та щебню ми заплатили за роботу 5 тисяч гривень, прокладка закладних 2500 гривень, в'язання арматури теж 2500 гривень. Щебінь ми використовували той, який в нас залишився з минулого будівництва, нам якраз його повністю вистачило. За арматуру з в'язальною проволокою ми заплатили 13 700 гривень, це вже вартість з доставкою.
Так, наступний наш день. І ось вже заїжджає міксер. Восьмикубовий, бачу.
О, капець. Аж асфальт просто двигається. Пам'ятаєте, коли той 12 заїхав, він аж тут стояв. Прикольно. Красота. Гарна машина. Люблю Volvo. Клас. А? Ох.
Summer outside, winter indoors. Cats and butterflies around my head. Summer outside, winter indoors.
За заливку бетону та розрівнювання нашими будівельниками ми заплатили 3500 гривень. За сам бетон 7,7 кубів ми заплатили 24 430 гривень.
Be here, half alive, the zombies stare. Put me out of my misery and love me. Every waking hour, rose petals bloom. I see you soon, I see you soon. Where do we go? Oh, hush, don't let me know. Oaken buckthorns, I'm the firstborn. Motherhood, I should maybe could turn falsehood. Women outside, lend me a smile. Growing takes time. Oh, I don't wanna be here, half alive, the zombies stare. Put me out of my misery and love me. Oh, every waking hour, rose petals bloom. I see soon, I see soon.
Фундамент нам обійшовся в 133 500 гривень. З них пішло 30 500 за роботу та 103 тисячі гривень за матеріали. Тепер ми чекаємо, коли фундамент у нас застигне, і розпочнемо наступний етап, який ви побачите в наступних відео.
This time I need to wait it out. Hold on.